Кожна мати, до якої ви як влада не їздили в Вільшанку, в Тростилку, і вони дзвонять, плачуть, я з ними маю зв'язок. Не, ви не зробили автобуса, ви не привезли ту матір, яка постояла біля банера, біля фото свого сина. Ви виставили селищну раду. Я так кажу, я щось збрехала? Ні, на жаль, я не брешу. Коли і все відбулися, селищна рада їм доручили по квіточки, вони положили. Рве душу. Я бачила шестирічну дівчинку, яка держала маму за руку і сказала: мам, а що це тут? Пішли звідси. І вони пішли. Матерів загиблих там не було. 3%, можливо. Так, Роман Валерійович, так, я до вас тоді підходила. Отак у нас все відбувається. Так не може бути. Коли хвилина мовчання, у нас 3 роки війна. Ви її не зробили в день, перший день хвилину мовчання. Не зробили. Ви чогось зробили оцей пафосний вихід, отут перекрили трасу, вийшла селищна рада. Ви вийшли самі проти себе? Ви вийшли, що показати, що вам забороняє старенька проводити хвилину мовчання чи Калашніков? Що ви вийшли? Ви повинні в перший день. Ви дослухалися, ось, видав Зеленський указ, ви зробили. Сподобалось, ви зробили. А може, далі? А ви ж не реагуєте ні на що. Так само депутати. Чому ви не реагуєте, наприклад, на такі якісь звернення, на такі звернення? Ви ж бачите, що не так відбувається. Але зараз це не весело, тому що кожен при посаді, кожен при чомусь. Мені особисто неприємно, коли йде староста, який заховав свого сина, який каже, на мене не потріб, але від сьогодні ложить дві гвоздички от селищної ради на пам'ятник. Та рветься.
До речі, я вимагаю, я перепрошую, я вимагаю, щоб офіційно попросив пробачення оця особа, що воно де сидить.
Подожди, Саш, одну хвилиночку.
Тоді багато людей було, щоб він офіційно попросив пробачення в цієї жінки.
Розумієш, це ви сидите, ви розуміло, що Подожди, Саш, ви навіть не розумієте, тому що переклад, я так думаю, тільки той, хто має дотичність, або має совість, або має душу, допомагає.
Як він ішов на дорогу, обізвав непотріб. Це непотріб.
У вас не стоїть це питання першочергово. Ми не маємо. Ти уяви, Роман, я не любитель цього всього. Коли приходжу, а твої там сидять у бухгалтерії і кажуть, не сидить, сина оплакує, а сюди тиняється активістка. Та не хочеться сюди ходити. Спитайся всіх наших, які вчора дзвонили, що я ненавіжу сюди приходити, ненавіжу дивитися на вас, ненавіжу бути цією активісткою. Да, я хочу бути вдома, да, я хочу бути закритою. Але як? Коли читаєш, що ви робите, як не виходить? Як не йти? То тоді що, ще війна не закінчилася, ви з такою неповагою відноситесь, а закінчиться війна, що нас розстрілять можна або взагалі відкинуть. Ну, я вертаюся, нам не треба нічого, але на День Незалежності з ваших працівників було сказано, коли старенька передавала подарунки. Ви ж розумієте, ми не нуждаємося в кілограмі гречки, чи кілограмі сахару, чи там олії, чи ще що. Ми це все віддали назад там тих, хто воює. Нам не треба ці, але це приємно, що тебе хтось згадав.
Ми не нуждаємося, не потребуємо його. А з вашої селищної ради не було навіть листівки. Це не до мене. Це Лариса Коваль, перший похорони нас на Алеї Слави. Вона каже, до мене ніхто ніколи не заїхав, не подзвонив і не запитав. Так не може, щоб ми вимагали до себе поваги. Ми вашої поваги не потребуємо. Як каже жінка Аненка, забулася, що як вона, я така різниця, що хто каже. Але біль ви не заглушите. Ваші люди з вашого оточення, це як її там, господі, забула, секретар виконкому, казала 15 мільйонів. Хто з вас хоче 15 мільйонів? Підніміть руку, хто хоче 15 мільйонів? Хтось хоче? Ви завідуєте сьогодні, ви висказуєте, ні, Роман, я скажу до кінця. Це твій секретар виконкому сказав про мільйони Оненко. Це ви можете так висказатися. Я хочу сказати, хто хоче 15 мільйонів. Не ховай Федоренко свого дома, не ховайся Ткаченко тут.
Чого ж сидять?
Підете, і ваших родин буде 15 мільйонів. Ви будете просто надзвичайно щасливі. А якщо ще двоє з сім'ї, джекпот, це так здорово. Ви попробуйте. От і тоді ви будете розуміти простий люд. І тоді не буде виступати таран і казати натовп. І тоді не буде він казати, та не хочеться мені сюди приходити, не хочеться мені сюди приходити і балакати, дивитися на це все, що потім вже передзвонять там сусіди депутатів і кажуть, приходить скандалістка. Та надоїло мені бути скандалісткою, але чогось те не так. Вчора дзвонить жінка, в якої загинув племінник. І вона дзвонить, які робить документи. Я кажу, до Романа Валерійовича, вам дать телефон. Вона каже, ой, ні, до його не хочу. А я її не знаю. А вона дзвонить до мене. Так не може бути. Щось у нас пішло не так. Я розумію, що ми не одинока громада, що є громади свідомі. Але ми одна з тих громад, яка не чує ні переселенців з Бахмута люди. Ви колись їх викликали, ви побалакали, як вони тут, за що вони тут, ветерани, чоловік воює, вона ветеран воювала 5 років.
Ветерани.
Ви раз хоч з ними поговорили, не з цими ділками, які мають вас на освітленні, на опаленні,
Запрошені. Да, запрошені.
Ви сядьте, ніхто вам не дасть слово
на все.
Запрошені.
виступати.
На запрошенні. Ми знаємо, які зараз волонтери. Ви не можете признати, ми не робимо ні одної благодійної акції. У нас у людей є і консервація, і білизна, і все інше.
Це точно за 3 роки селищна рада ніде не зробили.
Але у нас ніхто цього не цей. Ви не можете відзначити Юрковського, можете відзначити з податкової, да, бо він підприємець, а відзначте його, що він займається такою благодійністю день і ніч, а він теж жива людина, він багато на себе взяв. Ви його не відзначаєте. Бо це ваші амбіції. Якось отак. І ця жіночка далеко не в такий великий благодійник, бо в нас набагато сильніші є, які працюють.
І тимчасово.
Але чому?
І у нас багато переселенців, які працюють більше.
Тимчасово.
Але у нас якось так поділено. Свій, чужий. Ви що думаєте, лікарні нам найбільше треба? Я вернуся до лікарні, бо мені далі слова не дадуть. Але знаєте, що саме страшно мені було? Я була в тій комі, коли ми їздили і знімали. Я зайшла в магазин після цього, і одна продавщиця розплакалась і каже, а як можна під'їхати до того мусорника, якщо там 3 місяці прострочені, вдумайтесь. Бо у мене брат на цих препаратах.
І ми всією сім'єю не встигаємо їх оплатити. До мусорника готова людина, а в голуб, так званої, ви на смітнику.
То за це взагалі треба на смітнику.
І ви, депутати, не приходите казати, давайте ми всі 20 розберемося, підемо перевіримо, що ця голуб собі дозволяє, що це за мусорники.
Насрала на наробила.
А я бачила сльози ветерана в військовій формі, коли перебирав оці уже у воді, оце після дощів, оці ковдри, плакав, дзвонив якомусь своєму керівнику чи кому і казав, їх можна постирати і забрати. Люди, ми до чого дійшли? Війна для них, для тих, хто військовий, війна для тих, хто втратив, війна для тих, хто у кого совість є. Що це? Взагалі, не нахиляйте голови, дівчата, так не можна. Так само хлопці.
Правда.
Маєте ви на цьому, Ткаченко, так далі, там хто там, Тарасюки, я таки вас так знаю поверхностно. Але ну завтра треба, щоб сюди приїжджало ТЦК, брало всіх вас під руки, от тоді буде соціальна справедливість.
Голову в першу очередь.
А не, наприклад, ти йдеш на сесію, вона каже, ти що, не... Завтра Роман побачить. Ром, так не може бути. Ти завтра перший, ти завтра посковзнешся, я тобі говорила це 3 роки назад.
Та це все говориться по кругу.
Ти завтра підсковзнешся, знаєш, що тобі дасть більше дих? Оті, кого ти сьогодні покриваєш. Оті сьогодні, хто не воює. Оті сьогодні, кого ти за руку повів по ТЦК. Ти розумієш, Дуковського, якого ти водив, чи як там прізвище, я правильно не знаю. Але ти його повів по ТЦК. Чого ти іншого не повів? Чого ти не повів з бідної сім'ї, який у батьків один син був? Ти тих не повів? Ти повів Дуковського, бо вона твоя кума, яка стоїть рже на похоронах. Її можна чоловіка водить, а другого такого, що бабушку доглядає, ні. Ти рябцева можеш ставити матір, бо вона опікун, а те, що лежить і не може ходити по ногах, те не може, бо він не має доступу до влади. Що це взагалі відбувається? Стидно, гидко. І повірте, оті, що там в коридорі говорять, що ми сюди ходимо піаритися, хай би ви піарилися на такому. Я відходжу, я 3 дні після цього лежу, це знають мої близькі. Але мушу іти, тому що мій син сказав, що я кажу, Віталік, не йди, це остання білка, це буде остання, тому що маю твій характер. І за мого характера, можливо, його і немає. Я не маю права. Зрозуміли ті, що язиками плещуть, що я сюди хожу. Ну, ви для мене не люди, я на вашу думку я не дивлюся. Все сказала.